Меритократія будувалася на двопартійній системі де-факто всередині, і ти абсолютно правий. І Сі якраз її розвалював, і йому не вдається її дорозвалити, хоча він дуже серйозно її підмив зсередини.
Так, та, абсолютно.
Він розвалив цю двопартійну систему, яку ще Мао закладав. Це прорадянська орієнтована частина і прозахідно орієнтована. І в них були різні напрямки для освіти. Вони відправляли еліту. І одні на Заході завершили вузи, інші на там радянському, умовно кажучи, комуністичному просторі, назвемо так, одні в капіталістичній, інші в комуністичній частині світу. Далі в них, зрозуміло, що дипломатичні, бізнесові інші зв'язки пов'язані були з цими частинами світу. І вони тягнули найкраще, одні звідсиля, інші звідсиля. І мали зв'язки туди-туди. І таким чином диверсифіковувалась і внутрішня політика геополітична, бо вони всі займали прокитайську позицію, але з оглядом на різні моделі. І всередині відбувалася конкуренція, домінування там соціалістично-комуністичних, східних тощо ідей і вестернізації, демократії, ринку тощо. Але Сі хоче бути при владі довше. Це ж, до речі, і ротацію влади гарантувало. Тому що так чи інакше суспільство втомлюється від певного курсу. Ну, я думаю, нікому таємниці не відкрию, що суспільство звикає і втомлюється. Навіть якщо дуже добре все, все одно воно набридає, тому що обернутися на десять років назад і подивитися, а що було, не особливо зазвичай суспільство це робить і не має, і не може. Бо інакше...
Ну, починається долар по вісім, а потім морозиво по три копійки і.
Абсолютно. Інакше, якщо воно починає дивитися отуди глибше, то з'являється потім маніпуляції, пропаганда і так далі. І бачимо Росію, яка з шиєю на сто вісімдесят градусів назад повернутою існує. Але така змагальність всередині, і чому двопартійні системи і в Сполучених Штатах, і в Британії, якщо ми там говоримо про ще довший коридор, дають свої плоди. І в Китаї, де є інституційна сталість, то що така модель підходить.